Так, тепер розглянемо рисунок до обох теорем. І, тобто, як на ньому, як ми, власне, графічно розуміємо, те, що функція обмежена, да, і те, що досягає свого найменшого і найбільшого значення. Обмеженість функції, да, тобто ми ось у нас відрізок А Б, ось графік нашої функції. Значить, неперервність функції означає, що ми зможемо знайти таку горизонтальну смугу скінченної ширини, так, в якій повністю потрапляє графік функції. Це означає обмеженість. Досягнення найбільшого, найменшого значення означає ось що, що у нас на відрізку, от те, що функція f від x досягає свого найбільшого значення m велике, да, тобто от воно серед усіх значень, ми, ну, ясно, що ми не можемо безпосередньо провести таке порівняння, да, тобто нам потрібні якісь більш е, зручні інструменти, і такими інструменти нам потім надасть похідна, да, поняття похідної, що ми не можемо ж порівнювати всі значення функції на відрізку А Б між собою, да, тобто шукати серед них найбільше. Тобто нам, ну, для пошуку. Але тут ця теорема говорить про принципове досягнення, що гарантує, що всередині цього відрізка є така точка, ну, тут позначена бета, що значення функції в цій точці дорівнює найбільшому значенню функції. Досягається, це означає, що у нас точка на графіку є така, яка збігається от з цим точною верхньою межею значень функції. Відповідно, те, що функція досягає найменшого значення, знову ж таки, це означає, що у нас є таке значення аргументу, да, на відрізку А Б, що f від цього аргументу, тобто f від альфа, дорівнює цьому найменшому значенню. От. А вже пошук цих точок альфа та бета, да, тобто це потребує більш, тобто ця теорема говорить тільки про, що вони, ці точки гарантовано є. Да, тобто у нас е, ці точки можуть бути збігатися з кінцями відрізка, насправді. Да? Тобто у нас найбільше значення може або найменше, да, може досягатися і на одне з них, да, на кінцях відрізка.
А що означає, що у нас найбільше і найменше значення досягається на... А, ні, це про рівність. Да? Тобто знімається тоді питання. Так. А от приклад функції, коли не досягається одне із значень. Да, тобто, значить, відповідно, зараз у нас начебто ще є трошки часу. Так, тут про що йдеться? Що якщо ми розглянемо параболу, але на інтервалі, да, тобто ми мінус один, один, да, тобто це означає, що от у нас парабола, да, але з виколотими точками на кінцях. Тобто у нас кінці не належать цій параболі. То що, від, що відбувається? У нас, значить, найбільше значення, тобто точна верхня межа значень функції х квадрат у нас якраз буде дорівнювати одиниці. Але оскільки ці точки, де набувається значення одиниці, значення аргументу, да, не належить інтервалу мінус один, один, так, то ця функція, вона не досягає свого найбільшого значення. От чому відмінність. Тобто тут побудований приклад, але тут немає суперечності з теоремою. В теоремі йшлося про неперервність на відрізку. А те, що неперервність в інтервалі, тут, вибачайте, про це теорема нічого не, нам не гарантувала. Ми зіпсували умову, да, тобто ми тепер розглядаємо приклад функції, яка неперервна в інтервалі, а для неї теорема нічого нам не, не обіцяла. Так, отже, цей приклад функції, коли ми найбільше значення функції не досягається, а найменше досягається. Да? Тобто в точці нуль у нас ця функція набуває свого найменшого значення. Наступна теорема. Якщо, ну, з одного боку вона начебто інтуїтивно зрозуміла, да, а насправді доведення, ну, в доведення є в підручнику, але воно вимагає навіть всередині там доведення, формулюється спеціальний додатковий факт про множину дійсних чисел. Тобто при всій своїй наочності, це, до речі, теж таке досить показово, що чим простіше можливо виглядати деякий математичний факт, тим, можливо, складніше його доводити.
Одне, здавалось би, ну як, а як могло бути інакше? Да? Тобто у нас функція f неперервна на відрізку А Б. Ну, а це ж означає, що її графік суцільна лінія. Так? І на кінцях набуває е, значення різних знаків. Ну, тобто, скажімо, на одному з кінців у нас від'ємне, да, на, ну, тут на лівому зображеному кінці, да, а на правому кінці додатнє. То всередині інтервала А Б, саме інтервала вже, да, тобто, ну, ясно, що у нас, оскільки на кінцях, тобто вже на кінцях не може набуватися нульове значення, да, тому що ми ж вирішили, що у нас на лівому кінці від'ємне, на правому додатнє. Ну, могло бути навпаки. Да, існує така точка, де фактично нуль функції, да, тобто де функція дорівнює нулю. А ну, а геометрично це ж означає, що якщо у нас функція, не, графік неперервної функції, який, ясно, що на одному кінці під віссю х, а на іншому над віссю х, обов'язково перетне. Так оцей дуже простий геометричний факт, да, тобто насправді строго не так легко довести. Ну, але ми будемо вважати, що нам достатньо от розуміння саме в такому його геометричній інтерпретації. Ну і знову таки приклад функції, де порушена умова в одній точці. Да, тобто ця функція, вона перестає бути неперервною, вона означена на, всі, на всьому відрізку мінус один, один. В точці нуль у нас значення один. Так, але вона втрачає неперервність. У нас границя зліва мінус одиниця, да, границя справа одиниця. Тобто в точці, в точці нуль вона розривна. Так от уже ця функція, її графік не перетинає вісь ОХ. Це ще раз говорить, що всі, у цих теоремах дуже важливе виконання всіх умов. І тільки виконання всіх умов гарантує нам відповідне твердження теореми. На основі цієї теореми ми можемо сформулювати, тобто формулюють метод знаходження коренів рівнянь, да, або нулів функцій, що те саме. Так, метод, ну, він має багато варіацій, да, але одна з них найпростіша, да, для реалізації, для усвідомлення, метод половинного поділу. От, власне, ілюстрація цього методу. Тобто, як ми діємо? Значить, спершу ми повинні визначити, от у нас є, припустимо, функція, да, нас цікавить, в якій точці, тобто або розв'язок рівняння f від x дорівнює нулю, ну або запитання про знаходження нуля функції f від x.
Ми повинні визначити відрізок, на якому ця функція гарантовано набуває різних значень, значень різних знаків. Так, ну от на зображеному графіку, да, це відрізок нуль один. Якщо ми в цьому переконуємось, що значення в точці нуль у нас від'ємне, а значення в точці один додатнє, це означає, що ми гарантуємо, що на цьому відрізку завдовжки в один у нас є гарантовано корінь. Ну, поки що точність один це не дуже висока, да? Тобто, але е, зрозуміло, що якщо ми будемо кожен раз ділити цей відрізок навпіл, ми таким чином будемо зменшувати довжину відрізка, да? Тобто до, допуск. Ми будемо весь час покращувати допуск для значень аргумента. І, відповідно, будемо вибирати або ліву, лівий, ліву частину відрізка, або праву, залежно від того, де у нас буде зберігатися виконання умов теореми, ми будемо кожного разу покращувати цю оцінку. Будемо, ага, наступним кроком буде відрізок завдовжки одна друга, потім одна четверта. Якщо нам буде наперед сказано знайти корінь рівняння з точністю там до третього знаку після коми через десять кроків, ну, якщо у нас початковий відрізок був одиниця, да, тобто через десять кроків ми цього досягнемо. Ну, одна на, одиниця на два в десятому, да, одна тисяча двадцять четверта. Це вже буде менше, аніж одна тисячна. Так, як це відбувається? Тобто перший, перша ітерація, да, тобто от ми перевірили, це, точніше, це була нульова, да, коли ми визначили, що відрізок нуль один для такої функції ми можемо взяти за початкову. Потім поділили навпіл точкою одна друга. Перевірили значення функції відповідно в, в, в точці одна друга. Одержали, що значення, тобто початково ми ось на, на цьому були рівні, да? Одержали, що значення функції в точці одна друга додатнє, а значення функції в точці нуль від'ємне. Тобто нас тепер влаштовує лівий відрізок. Правий, ну на правому насправді могли бути нулі. Функція могла бути складніша, да? Тобто вона могла багато разів перетинати. Ну, тоді вже нічого не, не поробиш. Тобто інші нулі ми вже втратили. Але гарантовано один нуль ми все ще, все ще можемо знайти. Так? Тобто на цьому проміжку. Це нам Ми зробили перший крок. Далі. Далі ми вже ділимо відрізок нуль одна друга навпіл точки одна четверта і знаходимо значення в точці одна четверта. Значить, значення в точці одна четверта від'ємне. Тобто ми далі беремо не відрізок нуль одна четверта, а беремо відрізок одна четверта, одна друга, тому що на ньому виконуються умови теореми. Так, це ми одержуємо наступний крок. Довжина цього відрізка вже одна четверта. Ну і так далі. Тобто потім ділимо відрізок між однією четвертою і однією другою навпіл, да, одержуємо точку три восьмих, обчислюємо значення в точці три восьмих, тобто одержуємо, що тут додатнє, тут у нас від'ємне. Відповідно, беремо, знову ж таки, середину відрізка, да, п'ять шістнадцятих. От, ну і тут, на, на жаль, не було написано, яка там функція, да, тобто я розумію, що тут точний корінь одиниці на пі, да, тобто, видно, там був вираз. Ну, тут для це не принципово. Важливо, що за скінченну кількість кроків можна реалізувати будь-яку точність, яку нам наперед задали. Скільки нам знаків після коми треба, ми знайдемо. Ну, може, це не найефективніший спосіб, але принаймні дуже простий. Так, може, запитання, які є. Я думаю, вам з інформатики щось таке, мабуть, було задавали. Ну, або схоже.
Та щось поки що такого не задавали.
Ясно. Ну, ще зададу, значить. От, е, далі. І четверта теорема, яку ми тут розглянемо, тобто четверта властивість е, функції неперервна на відрізку. Те, що якщо функція f неперервна на відрізку, так, і е, на лівому кінці набуває значення а велике, так, на правому набуває значення b велике, і між числами а велике та b великими беремо будь-яке число c велике, то гарантовано знайдеться значення аргументу на інтервалі, в інтервалі а б, де значення функції буде дорівнювати значенню c велике. Ну, а якщо простіше, да, ну, тобто, точніше, коротше висловити зміст цієї теореми, що неперервна на відрізку функція набуває всіх проміжних значень. Не може бути, якщо функція неперервна, ну, зрозуміло, графік її суцільний, да, відповідно, ми тоді для будь-якого значення функції може, зможемо знайти будь-яке значення аргументу, відповідне значення аргументу. А, але якщо ми зворотньо неправильно, тобто, виявляється, функція може набувати всіх проміжних значень, але не бути неперервною.
Так, от приклад такої функції. Да, значить, вона відповідно з двох, бачимо, графіки з двох е, ланок, да, складається. А вона набуває всіх проміжних значень, ну а значення в неї які? Від нуля до одиниці. Да, крайні значення, тобто якщо ми спроєктуємо графік цієї функції на вісь Y, да, то в нас повністю відрізок нуль один заповнений. Але е, ця функція, оскільки вона на відрізку нуль два втрачає неперервність в точці один, да, то вона, вона не є неперервною. От, але разом з тим вона набуває всіх проміжних значень, відповідно, між, тобто, яку б ми горизонтальну пряму не провели між точкою нуль і точкою один, у нас завжди буде перетин графіка. Тобто пряма, тобто якщо функція неперервна, вона набуває всіх проміжних значень, зворотня неправильно. Ну, зворотня може, може і не мати місця. Якщо всі проміжні значення, це не гарантує, що ця функція є неперервною. Ну і остання, це вже властивість, да, теорема. Вона тут, можливо, нас цікавить завдяки порівнянню властивостей прямої і оберненої функції. А саме, якщо функція f зростає або спад, ну, в дужках спадає, да, і, не, і неперервно на відрізку, то обернена до неї функція зростає або, відповідно, спадає і неперервно на відрізку, ну, там, де А та Б – це значення, множина значень функції f. Ну, тобто, що це для конкретних прикладів означає? Да? От, наприклад, якщо синус х відповідно зростає, ну, а ми повинні в такій ситуації обернена функція, ну, вона ясно, що синус х не є монотонною на всі області означення, так? Ми повинні обов'язково окреслити е, значення аргументу для того, щоб вона була відповідно або зростаюча, або спадною. Ну, зазвичай беруть проміжок, де функція синус х зростає, да, тобто від мінус пі на два до пі на два, то е, множина значень синуса на цій множині мінус один, один, ця функція зростає, обернена до неї функція арксинус х буде е, зростати на відрізку від мінус одного до одного. Ну і оскільки функція синус х неперервна, да, то, ну, то, то арксинус теж буде неперервною функцією.
От. Ну, тут я ж кажу, більш для нас вагоміший для майбутнього це висновок, що пряма і обернена функція. Якщо пряма функція мала певний напрям монотонності, да, то і обернена функція буде мати цей напрям. Тобто, якщо вони або обидві зростають, або обидві спадають. Інша справа, що може бути деякі немонотонні функції можуть мати обернені, да, але ми так глибоко це не закопуємо. Значить, нагадую, що я потім напишу сьогодні, які номери тренувальних задач будуть на Д К Р в п'ятницю. Тема Д К Р в п'ятницю – границя функції. Ну, можливо, що разом з границею послідовності, да, але це ті випадки, де відмінності знаходження немає. Да? Де будуть ті самі прийоми, які ми розглянули на минулому тижні. От. Ну, а вже через, тобто через п'ятницю у нас буде модульна контрольна з, з векторної алгебри. На цьому ми лекцію завершуємо. Фактично, наступний понеділок ми вже почнемо новий розділ. Да? Тобто у нас, от бачите, тут все дуже-дуже сконцентровано. Так, новий розділ – це диференціальне числення функції однієї змінної. Тобто почнемо з означення похідних, потім формул диференціювання, далі дослідження функцій за допомогою похідних. Так, щось тут. Гаразд. Ну, все, тоді на цьому ми завершуємо. До побачення.
Дякую, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Так, воно не дає.
До побачення.
До побачення.
А, не, не дає Zoom завершити. Цікаво.